Новорічна подорож, другий день, 30 грудня 2023 року. Ранок в місті Бережани був неймовірний, бо прокинулася я в казковому будиночку хобітів. Ранкова кава з дивовижними пейзажами і під звуки повітряної тривоги змусила мене проснутися остаточно. Сьогодні ми їдемо на 3 дні в Івано-Франківськ, де і зустрінемо новий 2024 рік. Тому збираємо речі. Я точно знаю, що повернуся в це казкове місце в теплу пору року, бо дуже мені тут сподобалося. Ідемо на сніданок в ресторан готелю «Едем», в якому ми і проживали. І в дорогу. Їхати нам до Івано-Франківська з міста Бережани приблизно 1,5 години. Погода чудова і краєвиди з вікна авто просто неймовірні. В Івано-Франківську ми заселяємося в готель «Атріум», який знаходиться в історичній частині міста відразу біля ратуші. Дуже гарна рецепція і привітний персонал. Досить нестандартно і гарно виглядає світлова стеля на рецепції. Заселили нас досить швидко. Наш номер був на третьому поверсі категорії двомісний напівлюкс комфорт. Номер реально величезний в класичному стилі, комфортабельний та по-домашньому затишний, з двоспальним ліжком та м'якою частиною. В номері два величезні вікна. Є дуже комфортний диван, крісло, великий стіл, журнальний столик та інші меблі. Також в номері є чайник, чашки, стакани, чай, кава та водичка. Ванна кімната також величезна і простора з усім необхідним. На мій погляд, номер просто шикарний. Забігаючи наперед, я скажу, що ми залишились дуже задоволені вибором цього готеля. Як я вже казала, він знаходиться в історичній частині міста біля міської ратуші, художнього музею та катедрального собору. Ми заселилися, трохи відпочили і йдемо гуляти. Якщо не користуватися ліфтом, а йти сходами, то через панорамні вікна можна роздивитися ратушу у всій красі. Вийшовши з готеля, ми відразу опинилися на площі Ринок, де височіє Франківська ратуша, яка є єдиною в Україні, що побудована у стилі конструктивізму. Причому її зовнішній вигляд протягом історії змінювався 4 рази. Крім того, це, напевно, єдина ратуша в Європі із шоломоподібним позолоченим куполом. Ідемо на її оглядовий майданчик. Вхідний квиток коштує 40 гривень. До речі, висота ратуші становить 49,5 метрів. Значну частину ми піднімалися по гвинтовим сходам. На кожному поверсі є місце, щоб перепочити та розминутися з людьми, які вже спускаються. І ось нарешті ми вже піднялися. Яка краса! Погода ясна, тому можна все роздивитися. З оглядового майданчика ратуші Франківська видно як на долоні. Будинки центральної частини міста виглядають дуже казково і іграшково з висоти.
Яка ж все-таки гарна наша Україна! Ратуша побудована на найдавнішій частині Івано-Франківська – це площа Ринок, яка збереглася з заснування міста. Колись це був центр давньої шестикутної фортеці, у вигляді якої і будували це місто. Спускаючись з оглядового майданчика, мою увагу привернула композиція «Грошове дерево». Справа у тому, що на оглядовому майданчику є місце, де туристи залишають монетки. Ми також їх там залишили. І працівники музею зробили таку композицію з тих монет. На цьому дереві присутні монети з 15 країн. Реально дуже гарна і креативна композиція. Гуляючи по Івано-Франківську, ми часто зустрічали назви Станіслав або Станіславів. Справа у тому, що це колишня назва цього міста. Заснував місто Станіславів ще у 1662 році магнат Андрій Потоцький на території двох старовинних сіл Заболоття та Княгинин. І свою назву місто отримало на честь сина шляхтича Станіслава. 7 травня того ж року Станіславів отримав магдебурзьке право. А нову назву на честь Івана Франка місто отримало лише у 1962 році в честь свого 300-річного ювілею. Я планувала відвідати музей мистецтв Прикарпаття, експонати якого розміщені у найстарішій споруді Франківська – костелі Непорочного зачаття Діви Марії, котрий був зведений у 17 столітті, але цього дня він був зачинений. Оглянули ковальську композицію «Арка міського права» і прямуємо до бастіону. Спочатку місто Станіслав, теперішній Івано-Франківськ, будувався як могутня фортеця. Містечко оточували дерев'яні стіни, а потім кам'яні оборонні споруди з земляним валом і ровом. І зараз в центрі можна побачити та прогулятися вздовж частин справжніх фортечних укріплень старого Станіславова. Тут можна спробувати позбирати монетки біля пам'ятника Артура Бернса, який був головою Федеральної резервної системи США. Також він був великий економіст, що здійснив неймовірний вклад у історію світової економіки. А чому його пам'ятник тут? Бо народився Артур Бернс у Станіславові у 1904 році. Заходимо в бастіон. Тут всередині є дуже затишна кав'ярня, постійно діючі художні виставки. Тут часто проходять виставки фотохудожників, живопису, графіки, скульптури, а також презентації книг. Також тут багато оригінальних крамничок кераміки, одягу у етнічному стилі, ювелірних прикрас, все для рукоділля та виготовлення прикрас, картин з видами міста, парфумерії та косметики і інші крамниці товарів сувенірно-подарункової групи. Мені сподобалося тут погуляти та пороздивлятися різні цікавинки.
Далі йдемо на вечерю в ресторан «Антикварня Шпиндель» в Івано-Франківську. Це місце порадили мені відвідати мої підписники, за що їм величезна подяка. Зайшовши всередину, вас зустрічає два невеличких зали, де зібрані унікальні речі та предмети інтер'єру. Уявіть, інтер'єри прикрашають тільки оригінальні антикварні речі: 62 годинники та 17 барометрів, антикварні шкафи та сторічна барна стійка, касовий апарат 1895 року та старовинні картини. Обравши місце і зробивши замовлення, я пішла по залу роздивлятися історичні експонати. Персонал закладу залюбки розповідають і показують, як працюють ці експонати. Ось, наприклад, касовий апарат 1895 року.
Тут марки Фенінги.
Угу.
Він зроблений з латуні, важить 50 кг. Тут набиралася сума, на яку продався товар, там, наприклад, 7 марок, 55 фенінгів.
Клас. Так.
Нажимайте і крутіть ручку. Крутіть, крутіть, крутіть. Оп, так, касовий апарат тут.
Багато цікавих старовинних речей, які можна довго розглядати як у музеї. Це протектограф – апарат для захисту банківських чеків від підробок.
Тут є такий барабан, виставлялася сума, там, на яку виписувався чек. Чек вставлявся сюди і відштамповувався. І тут писало от, not over 16 pounds, тобто не більше якоїсь суми.
Угу. Угу. Угу.
І він такий
А це тиснений штамп.
і притискаєте.
Так. І притискаю.
Дивитесь результат.
Антикварня Шпиндель. Клас. Це копілка. Оп, і монетка закидається в руку. Це такі копілки. Оп. Клас. А ще тут є куточок старого Станиславова, теперішнього Івано-Франківська. Унікальна діарама, що складається з багатьох сюжетних композицій, кожний елемент якої був ретельно продуманий та відтворює типове життя городян цього міста початку ХХ століття. Також в цьому просторі гості можуть насолодитися звучанням вінтажного музичного автомату, який відтворює вінілові платівки. Поки ми роздивлялися, мені вже принесли дуже смачну каву по-турецьки з кардамоном. Ви тільки погляньте на цю неймовірно гарну чашечку і блюдце. Все відповідає стилю цього закладу. До речі, ця кава тут готується у найстарішій кавоварці міста. Потім нам принесли страви, які ми замовляли. Це шпинделева вежа, це м'ясо, яке подається з запеченими овочами, картоплею та соусом. І така нестандартна подача. Далі був салат «Цезарь» та запечений сир камамбер. Порції великі, подача гарна і головне, було дуже смачно. Рахунок нам принесли в музичній шкатулці. Це було дуже мило.
І разом з чеком нам дали три монетки для гри на механічному гральному автоматі «Однорукий бандит», який був випущений ще в далекому 1962 році. Тут можна було виграти знижку або якийсь подарунок. Кожному з вас, хто буде в Івано-Франківську, я дуже рекомендую відвідати ресторан «Антикварню Шпиндель». Вражає те, що ти не просто дивишся на цінні речі, ти можеш їх пощупати та покористуватися ними. Потім ще прогулялися вечірнім Івано-Франківськом. Зараз новорічна пора, тому місто прикрашене різними підсвітками, новорічними персонажами та атрибутикою. І це було дуже гарно. Тут я не побачила натовпів туристів, дуже затишно, комфортно, купа гарних алей, парків та красивих вулиць. І вже під звуки повітряної тривоги повертаємося в готель і будемо відпочивати. Завтра продовжу знайомитися з колоритним містом Івано-Франківськ. Новорічна подорож, третій день, 31 грудня 2023 року. Ранок в Івано-Франківську був без повітряних тривог, тому ми виспалися і йдемо на сніданок. Сніданки подають в кафе «Бізе», і це включено у вартість проживання. Дуже затишне та спокійне кафе в класичному стилі. Тут є два зали. На вибір пропонують 11 варіантів сніданку. Мені все дуже сподобалося, приємна атмосфера, обслуговування, розмір порцій і досить смачно. Сьогодні останній день 2023 року. Сьогодні я планую просто гуляти по Івано-Франківську та зустріти новий 2024 рік. Це місто порівняно невелике, тут усе поряд. Івано-Франківськ – гарне місто з красивою архітектурою, затишними скверами, парками. Франківськ з першої хвилини стає як рідним, бо тут дуже затишно, комфортно, купа гарних алей, парків та красивих вулиць. Іду до катедрального собору Воскресіння Христового. Дуже гарна і велична споруда. Можна послухати службу та помилуватися оздобленням церкви, яке виконано у візантійському стилі. Тут дуже гарні розписи. Вражає красою і майстерністю п'ятиярусний іконостас, встановлений ще у 1901 році. Кожної неділі тут правиться аж 4 служби Божі. Цікавим фактом про цей собор є те, що ще на початку XVIII століття до міста Станіславова, теперішнього Івано-Франківська, прибули монахи Римо-католицького ордену єзуїтів. Саме вони на місці згорілої церкви спорудили свій костел у 1720-29 роках. Але через похибки у плануванні святині вона виявилася аварійною, тому було прийнято рішення споруду розібрати і збудувати на його місці нову. Відтак сучасний храм було збудовано у 1753-63 роках. Неподалік знаходиться Вічевий майдан. Тут часто проводяться різні народні мітинги, політичні акції та різні громадські зібрання.
В центрі площі встановлено новорічну ялинку. Новорічна красуня, яка зустрічає 2024 рік, зовсім не пафосна та відповідає воєнному часу, в якому живе наша країна. На піксельному фоні розташовані дуже гарні дитячі малюнки, аплікації та вироби. З Вітчевого майдану переходимо на вулицю Незалежності, народна назва «Стометрівка». Це пішохідна зона довжиною більше ніж 500 метрів. На ній сконцентроване міське життя. Зараз вздовж цієї пішохідної вулиці розміщено стенди з фотографіями воїнів, які загинули, захищаючи нашу країну у цій війні. Стометрівка належить до основних символів Івано-Франківська. Ми гуляли, роздивлялися, спостерігали за неспішним ритмом Франківська, декілька разів цей спокій порушували сигнали повітряної тривоги, але, якщо чесно кажучи, то у Івано-Франківську якось спокійніше сприймаєш ці тривоги, ніж вдома на Київщині. Зайшли в магазин, купили собі смаколики, замовили суші на сьогоднішній новорічний стіл, а потім прямуємо на вулицю Шевченка, 2. Тут знаходиться кафе «Платформ 9 3/4», яке порекомендували відвідати мені мої підписники. Тут все присвячене магії, містиці та чаклунству. Відразу при вході нас зустрічає атмосферний зал з різними атрибутами, портретами, чаклунськими листами, які точно містять якесь магічне послання, і ці конверти немов літають навкруги тебе, а також інші цікаві магічні елементи. Далі другий зал з барною стійкою, ще більш наповнений стилізованими елементами. Тут для вас і цікаве меню, і купа різних дрібничок, які можна роздивитися та придбати як сувенір. Багато персонажів та речей, які представлені в цьому закладі, мені не знайомі, бо я не бачила фільма про Гаррі Поттера. Але я бачила і чула, як відвідувачі закладу з захопленням обговорювали кожну деталь і атрибутику цього закладу. Тут просто рай для фанатів Гаррі Поттера і інших схожих сюжетів та персонажів. І тим не менш, мені дуже сподобався цей заклад. Я з величезною цікавістю все пороздивлялася. А ще тут класна кухня та дуже класне обслуговування, чарівна атмосфера та відмінна стилізація. Я дуже рекомендую кафе «Платформ 9 3/4» як чудове місце, яке занурить вас в чаклунський світ. Так непомітно настав вечір. Ми ще прогулялися вечірнім містом, насолодилися новорічною атмосферою, яка здебільшого є тільки за рахунок освітлення та новорічної атрибутики. Ніяких заходів та святкувань ми не побачили, і це зрозуміло, бо в нашій країні вже майже 2 роки йде війна. І знову вже третій раз за день почав лунати сигнал повітряної тривоги. Ми вирішили повертатися в готель та будемо готуватися до зустрічі Нового року. Зустрічати новий 2024 рік до нас прийдуть гості, бо в цій подорожі з нами ще двоє підлітків, один з яких мій син.
Ну що ж, новорічний стіл ми накрили, у нас декілька видів бутербродів, нарізка, суші, які ми ще вдень замовили, і у нас навіть є солодкий стіл. Прийшли до нас діти, ми разом загадали одне спільне бажання про нашу перемогу у цій війні, подякували нашим воїнам, послухали привітання нашого президента і з вірою у світле майбутнє зустріли новий 2024 рік. Наступного дня, тобто в перший день Нового року, ми ще будемо в Івано-Франківську і будемо продовжувати знайомитися з цим містом. Тому лягаємо відпочивати. Новорічна подорож, четвертий день, 1 січня 2024 року. В перший день Нового року в Івано-Франківську нас розбудив сигнал повітряної тривоги, що було досить очікувано. Ідемо на сніданок, і сьогодні у нас по плану гуляти по Франківську та відвідати дуже гарне міське озеро. Спочатку я йду до кафедрального Свято-Покровського собору. Це колишня вірменська церква, а народна назва – Голуба церква через колір фасаду. Це архітектурна пам'ятка XVIII століття. Інтер'єр храму відрізняється красивими настінними розписами та великою кількістю дерев'яних скульптур. Неймовірно красиві ікони і розписи, старовинний та величний собор. До речі, цей храм славився своєю чудотворною іконою Божої Матері, яка, за словами очевидців, мироточила та могла зцілювати. З приходом радянської влади до Станіславова основна маса вірмен покинули місто, забравши з собою і чудотворну ікону. Зараз вона знаходиться у Польщі, у місті Гданськ. Цього ранку тут майже не було людей, можна було посидіти, запалити свічку, послухати тишу, через молитву поспілкуватися з Богом та відчути цей простір. Храм мені дуже сподобався. Далі ми будемо направлятися до міського озера, де будемо аж до вечора. Від центру до озера йти приблизно 20 хвилин. Можна йти через парк, але ми пішли через місто. Озеро просто величезне. Зайшовши на його територію через центральний вхід, відразу опиняєшся на впорядкованій та доглянутій території. На мою думку, це одна з найкращих і найкрасивіших відпочинкових локацій в Івано-Франківську. Хоч озеро і величезне, ми вирішили його повністю обійти. Вся територія дуже облагорожена, є викладені доріжки, також є доріжки для бігу, скейт-парк, дитячі майданчики, лавочки, ліхтарі та інше. Також є невеличкі кав'ярні, де можна випити кави. Але головне тут краса природи посередині міста. Посеред озера є острів кохання, який з'єднаний з берегом містком. Кажуть, цей острівець має форму серця. На острові є кам'яні доріжки, лавочки, ліхтарі, ну просто суцільна романтика. Я уявляю, як тут гарно в теплу пору року. Досить цікаво було спостерігати за птахами, які у спритної ворони хотіли відібрати шматок хліба. Але ворона охороняла його з усіх сил, тримала лапою, відганяла всіх від себе як могла.
Ми довго спостерігали за цими баталіями, і закінчилося це тим, що все ж таки ворона його взяла в дзьоб і полетіла. Також тут дуже багато качок, які досить комфортно почувають себе в цьому озері. Дуже кумедно було спостерігати, як вони своїми лапками ковзали по тоненькому льоду. Інші плавали у холодній воді і відразу наближалися до берегу, коли бачили людей. Це все створювало просто гармонійну картинку, а потім звуки повітряної тривоги порушували цю благодать. До речі, це озеро часто називають Станіславське море. Воно штучного походження і було утворено у 1955 році. Дуже приємно прогулятися навколо озера та споглядати мальовничі пейзажі. В теплу пору року тут можна взяти на прокат човен або катамаран. Сонечко вже почало неспішно котитися до горизонту і додало барв і краси цьому місцю. Ми ще трохи тут погуляли і повертаємося в центр. Назад ми йшли через дуже гарний парк Шевченка, і коли дійшли до центру, то вже стемніло. Дуже хотілося щось поїсти, тому довго не перебирали, а пішли в заклад швидкого харчування «Чесний бургер». Зал доволі просторий, відкрита кухня, де можна спостерігати, як готують страви, досить гарне обслуговування, але якось дуже галасно. Я вам скажу, що цей бургер був нереально смачний. Я навіть і не очікувала, бо до такої їжі відношуся байдуже, бо більше люблю ресторанні страви. Але сюди точно ще повернулася. Порція була така величезна, що я навіть не змогла її доїсти. Тому рекомендую. Неспішним кроком повертаємось в готель. Завтра зранку ми вже прощаємося з Івано-Франківськом і на 2 дні ще поїдемо в Кам'янець-Подільський. Це були неймовірні 3 дні. Якщо ви шукаєте затишне місто в межах України, де можна провести вікенд, але щоб там було чим зайнятися, щоб не було надмірних натовпів і щоб все було по-сучасному, то Івано-Франківськ буде чудовим вибором. Це живе місто, яке постійно розвивається, але не забуває і про традиції. Я точно знаю, що повернуся і не раз в це чудове місто Івано-Франківськ.